Всім привіт, з вами Палич і рубрика «Кращі бої World of Tanks». І цей реплейчик нам надіслав The Okolessus. Е, на КПЗшечки, що, ера КПЗ нуль сім починається чи що? У нас карточка, карта ру-, е, рудники, тобто е, копальні, вот, да. Е, стандартний бій у нас, да, з дев'ятими рівнями, збірочка, турбінка досил і експериментальне загартування другого рівня. В принципі, непогана збірка е, для цього танчика. Годнота, годно, ну, робоча, робоча, скажімо так, да. І що ми бачимо? Ми бачимо те, що противник займає гору, нам відкидати гору не вдалося, на жаль. Е, але ми поки що все-таки, поки там роздупляється, виставляємося з позиціоночки і можемо дати хоч якийсь урон, але нас за що взагалі не залітає. І зараз кобра може небезпечно роздати, насправді. Пробиття недостатньо, щоб нашого капазіка обідати, але вона вирішує по комусь іншому фугасу розвалити, і це нам дає змогу дати дві тички по ній. Непогано кобра розмінялася, не знаю, скільки там урона влила, але сама відлетіла, по суті, в ангар. Так, Йох, Йох це восьм, вісьмерочка прокачуваний. Він непогано має броню. Дуже приємний у нього лючок, так би мовити, на фоні премного, да? Але все-таки Капазі сюди закидує. Ну, з ним розумію, це така історія, чувака там прилічно ДПМчику, насправді. Ладно, це стоковий якийсь йох, в нього щось голова занадто велика, слухайте. А, так це йох дев'ятого левела. Я поняв, це йох дев'ятого левела стокової башні. Там дев'ятка, там взагалі проблеми з, з лючками, там, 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 там такі два соска в топовій башні, а на стоковій, як ви бачите, один здоровенний сосок, якось так. Ну, тим часом ми вже тисяча шістсот дашки дали, лишилося у нас, правда, тисяча шістсот хп також. По ХП, по суті, порівно, по стволах порівно, але горка за противником. Це, в принципі, для цієї карти не дуже приємно, тому що от, хто верхатуру займає, хто займає горку, тут той має перевагу все-таки, да? Хочеться, я думаю, постріляти по... Я би по четвертому, по сімсот четвертому хотів би постріляти, але Хевік такий небезпечний чувак. Він може вийти просто з лиця тисяча шістсот хп видать нам, і якщо нам ще й повезе, ще й альфа пройде, то і нас з'їсть. Тому я б не знаю, я б тут не ризикував би грати, занадто небезпечно, на мою думку. Ну, звісно, Хевік проситься. Т п'ятдесят сім прям капець проситься. Правильно, відкату, відкату, дядь, там тисяча шістсот з барабана. Там тисяча шістсот барабана. Є каточок, є каточок, є каточок. Від борта акуратненько, ні? Хорошо, дав, саме головне, що каток продовжив. І Хевік прожав ремку. Є сосок. <laughs> Щелбанця такого, знаєш. Перший фраг є, двісті дашки. По ХП вже мінус три тисячі п'ятсот. І... Але по стволах порівну. Хоче виходити вбивати Хевіка, поки він на барабані. Він взагалі вирішує гору зайняти. Що? Проти двох чарфутірів гору займати на капазіку з тисяча двісті хп? А що так самоуверенно? Алло?
Це, не знаю, там просто сімсот четвертий ГФК е, прокидували на заїзді. Ніхера собі, це заїхав, блядь. Там чувак, я то кажуть, як ходить, то, то дзвін такий, напевно, стоїть, да? Я думаю, ви поняли, про що це йде ремарочка, так би мовити. Нормально футюр дав тичку. Ні, ну це ніхера собі мув, слухайте. Від, як то кажуть, від, від такої наглості, бляха-муха, і цей, і мухи дохнуть. Це жесть. Треба було фугас на черфутюра заряджати, заряджати, і він би забрав би і не отримав би, хотів сказати, тички. Ну нормально. Офігеть, розвалив горку. Там тестольот дуже круто засапортив насправді. Ну це я мов заїздом на горку, не знаю, я ще досі в ахері з цього моменту. Як так можна просто брати і заїжджати на горку? Як? Ти должен би отак зробити і спаритися. Ну, типу, магія і танка нема, а получилось наоборот. Просто на два чарфутюра заїхав, на два барабани, просто пух, вообще насрать. Так, що ми маємо зараз? Мінус три тисячі п'ятсот хп все-таки, у нас є плюс два по стволу. І є чотири тисячі триста сорок один урона і два, два, два фрага. Так, що ми бачимо? Тим часом, там, судя по міні-карті, у нас маленький острів той має програти, так розумію, да? Судя по всьому. Хорош тичка, хорош. Хоча може і ні, хоча може і претерпить трошечки, да. По стволам уже порівну і мінус три ка по хп. Оце ж зараз та ситуація, яку дуже важко пройти. А справді, є дві ПТшки в криси, в кущах, є хевік піджатий, і це дуже важко випушити насправді буде. Особливо, коли менше хп. Але, типу, горка за нами, стандарт віддає маленький острів, ну, в принципі, правильно робить, він там не жив би. Зажимається десь там куточок, видать там дві, останні дві тички свої там умовно, да. Не знаю, під'їжджати сюди це теж дуже небезпечно, тому що ти можеш заренятися від хевіка і просто отримати два по сімсот п'ятдесят, типу, в ангар. Важка ситуація зараз. Альфа? Альфа. Альфа. Е, дивіться, що б я в цій ситуації сам би робив би? А що, терпів би? Поки Хевік дає грати, грав би тут. Тут, бачите, Хевік перетягнувся, рентгенить, вже нам тут грати не можна. Уже нам тут грати не можна. Так, Хевік мінус раз. На всяк випадочок підрахуємо, ну, я думаю, сенсу взагалі нема. Я не знаю, народ, що робить.
Не знаю, чи цей бій закінчиться. Перемогою чи поразкою, не знаю, що закінчиться майстром. <laughs> Тут я впевнений. Поблайндить, як варіант, чому ні? Там чарфутюра вбивають, чарфутюр пуша, точніше, стандарта. Можна було відтягнутися і з точки там, типу, отсюда можна сюди прокинути було б чарика. Ну, а тепер зажиматися треба. Треба зажиматися на горі. Йому треба переїхати от сюди. Отсюда чекати чарфутюра під'їзд. Це, типу, можна. А, після, а і цьому треба чекати підйом хевіка, дати інфу. Береться баска, чарик в захваті. Ну, тут кущі треба блайндити. Треба блайндити кущі, тут нам них небагато в баски. Тому треба в кущ таке, я думаю, поблайндити можна знайти дійсно. Ну, ці кущі не в базі, дядь. <laughs> Правіші кущі в базі. Подивись, які кущі в базі. Цей теж не в базі. Подиви, о, дивиться, які кущі в базі, це не в базі, дядь. Оцей в базі, оцей, оцей в базі. Мимо, дивно. Він же, до речі, мой чарфутюр насправді стоять отут, під оцей край, да-да-да, отсюдова. І він не просвічується. А нічого собі, отак навіть, ніхера собі. Оце, до речі, було нежданчиком, що за домиком сховався. А от те, що я говорив, потрібно чекати заїзд на горку. Хом'якола він десь злився. Поки ми в базку там роздивлялися, він десь злився. Ну, Хевік мінус одна, він нас все одно збиває, вбиває ще з барабана. Але ми можемо попробувати, типу, піддушить, але це може зіграти дві сторони. Т п'ятдесят сім тікає, можливо, не пішов, у нього одна тичка тільки, можливо, була. Хорош! На реакції. п'ять шістсот дашки, третій фраг сюди. Сюди. Ну ми цар гори зараз. Цар гори. Цар гори. Зараз дуже напряжний момент, треба, щоб СТБшка не здохла зараз. А, ну, дивіться, мають ПТшки вже просто заїжджать гору забирати. Все. ПТшки мають заїжджати гору, забирати. Хевік одну віддав. Якщо ПТшки стоять, то вони вічно слові Альошки. Хевік ще одну віддає. Е, по ідеї вже все пустий. Все, хорош, роз, роз, СТБшки двох розкайтили. Ну, божечки, це народу, це оця зараз історія працює. Я ПТ, я кущ, я ПТ, я кущ, я ПТ, я кущ, я друндалета, кастру, каструлька, шухлядка, не знаю, хто ти там, м'яч спущений, блядь, як ваше назвати. Е, тому що приїдьте на ПТшках і заїдьте, займіть гору, виграйте бій, все. А я ПТ, я кущ, е, я, як сказати, культурно, да? Культурно ніяк не вийде сказати про цих людей просто. Зараз треба акуратненько сюди під'їхати, підчекнути. Акуратно підчекати тут треба. І СТБшки піджимати по воді. От є лампочка. Ой, фартануло, слухайте. Ну, він стоїть в кущах і йому насрать на все. Це бредятина. А СТБшки треба малий острів зайняти зараз.
Я думаю. СТБшки треба малий, малий острів зайняти і. Щоб оттуда не, під, не підкрався. І попробуй зараз йому ще раз чекнути від, тут від цього. Во-во-во, хорош, ловить на підкаті. Ой-ой-ой, я думав, це буде мимо. А, кумусики пішли в ход. Не підкол кумисик був, ледве ледве закинув. Непогано, сім тисяч дашки є, чотири фрага. СТБшки треба просто під'їхати. А, я поняв, він отут стоїть. Він світиться, а отут танк стоїть. Оці, в оцій херні, поняли, тут танк стоїть. СТБшки зараз спокійно можна під'їжджати, отсюди десь займати позицію і пробувати відсвічувати. Взагалі не easy можна. Раз він світиться зліва, то танк тут стоїть в оцих кущах. сімсот четвертий. Все, easy. Easy розкрутив. Да, дивіться, теж він розуміє також. Нік, звісно, блін, Зе Околесус. <laughs> Не знаю, що це знає нік, ну, значить нік, ну він, він розуміє, де сімсот четвертий стоїть, розуміє. То є дуже добре. Е, ну, давайте трошечки пришвидшимо. Попробуй блайнди, да? Тут буде дві-три хвилини дрочива, тому трошки пришвидшимося, давайте. СТБшка поїхала. Тут ще, ну, поки що коментувати особо нема чого, я поки що нема. СТБшка поїхала. Е, вона, по ідеї, має висвітити Вазіка. І опять-таки, дивіться, зберіться просто на ПТшках і поїдьте займіть гору. Вас, ви, вони для вас шотні обидва. Вас по сімсот п'ятдесят альфи у кожного. Просто їдеш, отримуєш тичку і спокійно даєш урон. Ну все просто. Удвох на одного заїхали, все, easy. Але наскільки вони, я ПТ я кущ, просто... Я, я ПТ я кущ, я раком нагнусь. Во, прогнусь. Про, ну, коротше, ви поняли. <laughs> Якось так. Пробує начекувати щось, пробує щось начекувати. Переїхав сімсот четвертий раз не світиться, да? Ой, один-два лишився. Там... Ну, тепер поїдуть питання чи ні? Дві хвилини. Я зараз боюсь, що сімсот четвертий може заїхати без інвіза. Ну, по інвізу насправді на горку. Тут прикол в тому, що можна можуть підловити таймінги, щоб е, е, проїхати по інвізу на горку. Реально можуть підловити таймінги. І треба камбекатися і йому зустрічати вже з гори. Ну, звісно, круто було б отак на підкатах роздати урон. Круто було б. Хорош, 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 підловив. Дві хвилини часу лишилося.
Напряжонка, напряжонка. Ой, хорош! Тепер два шотника лишилося проти нього. А він, все... а він шотник все-таки для них. Хорош. Ну, тепер вони не поїдуть точно. От розумієте, в чому проблема? Він падає, ти бачиш, що він падає, ти бачиш, що він падає. Справа ти під ПТшку виходиш, і треба зліва було виходить, дядь. Капець. Ай, хорош. І цей кадешнувся. Те, що я говорив, зліва вийшов і від, від камня забрав би. Ти що, ей, ей, розіб'єшся? Тебе хвилина часу є. Спустись спокійно. Роби вигляд, що йдеш в одну сторону, потім розвертайся, відсвічуйся, розвертайся і заходи з іншої сторони. Ну ти не відсвітився, він тебе буде чекати. Божечки, який ти. Який я геній. Який я геній, він це, він це розуміє. Він це офігенно все розуміє. Ля-ля-ля-ля-ля! А, хорош! сімсот четвертий теж, типа, поняли? Почав тікати. Зробив, я щось спускається з горки, а сімсот четвертий бачить це, давай буду тікати. Це розвертається і йде з іншої сторони. Просто красавчик. шість фрагів законних, законних. Офігенні шість фрагів, вісім тисяч двісті дашки. Нормально, нормально. Просто кайф. Кайфанув від бою. Фіналочка прям м, персик. І результатами цього офігенного крутого боєцького є, понятно, майстер, є воїн, є е, стальна стіна, куча маленьких медальочок насипало, ну це прям жесть. шість фрагів, вісім тисяч двісті чотири урона, три тисячі вісімсот двадцять натанкованого і триста сорок шість асістика. Баландиків у нас ніяких не було. тисяча чотириста шістдесят чотири досвіду. Непоганий бій. Для десяточки, до речі, це такий, ну, дійсно гарний бій. тисяча чотириста шістдесят чотири досвіду за вісім тисяч двісті дашки, ну непогано. тридцять пострілів, двадцять шість попадань, двадцять чотири пробиття. До речі, ре-, реалізація доволі добра, до-, доволі добренька. От такий от у нас бій получився, офігенний. І нагадаю, що ви також можете надіслати свій реплейчик на такий о-, от, такий от огляд, на таке от коментування. Е, да. І <clears throat> е, обов'язково має бути майстеросик, обов'язково має бути, е, актуальний, е, ну, реплей актуальної версії гри. І за симулячний донатик я запишу таке коментування, ваш, е, от, от таке, от, да, ну, типу, такий от контентик собі на канал. А на цьому все, народ. Всім всього найкращого. Тримайте себе добре, все буде Україна.